Не секрет, що за допомогою Airsoft ми маємо можливість тренуватись від холощення до відпрацювання роботи у групі. І головне – з контактом. Переважна більшість із страйкболістів – це звичайні люди, які до військової справи далекі. Але з чотирнадцятого року немала частина громадських організацій використовує Airsoft зброю для відпрацювання тактичних навичок. І про це можна розповідати довго. Та в цьому відео мова піде про подію, яка відбулась у Львові на полігоні магазину Strikeshop.
Що ти типу знімаєш?
Вітаю, друзі, почнемо. Зібралось сім команд по чотири гравці, ну і звісно ж група підтримки. Аби результат був кращим, треба, щоб свої вболівали. Хоча насправді цей захід для гравців не був націлений саме на перемогу, але про це трохи згодом. Та варто відзначити, що більша частина команд мала шанси на призові місця. Давайте подивимось декілька кращих моментів. Після того, як підбили підсумки турніру, окрім фотосесії, на переможців чекали призи від Strikeshop.
І гра була дуже класна. Було задоволення наблюдати за вами всіма. Ви молодці, браво.
Але пропозиція, яка пролунала, була підхоплена усіма призерами.
Мій батько зробив пропозицію, від якої той не міг відмовитися.
Перевівши призи у суму грошей та за підтримки благодійного фонду «Рідні», конвертували у необхідні речі та смаколики для вісімдесятої бригади. Хлопці вже отримали посилку, за що величезна подяка кожному, хто долучився. Нагадаю, що тренування і особливо робота в групі – це важливий елемент. Наш ворог непередбачуваний, тому краще сьогодні максимально розвивати те, що може знадобитись уже завтра.
Дякую за перегляд. Якщо сподобалось відео, то не забуваємо про вподобайку. Вам справа не важка, а мені приємно. Підписуємось на канал та вмикаємо дзвоник, аби не пропустити нові відео. І про наші сторінки у соцмережах теж не забуваємо. Там багато цікавої і корисної інформації. Разом до перемоги і Ready for Strike!